Добрий день, діточки! Сьогодні у нас заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити, відгадайте. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Так, це взуття. Воно буває різне. Чоловіче, жіноче, дитяче, для хлопчиків та дівчаток, вуличне та домашнє. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю. Не ходжу у них на танці. Це зручні, м'якенькі. Так, капці. Ваші бабуся та дідусь завжди піклуються про вас. І сьогодні я пропоную зробити приємне їм. І ми зліпимо капці для бабці. І не тільки, а ще й для дідуся. Нам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка та стека. Для того, щоб зліпити капці, беремо шматочок пластиліну і ділимо його навпіл. Із цих кусочків робимо кульку. Одну і ще одну. З цих кульок ми робимо ковбаски. Вони повинні бути однакової довжини і товщини. А зараз беремо ковбаску і робимо з неї підошву, приплюснувши її. Зверніть увагу, що підошва з однієї сторони вужча, з іншої ширша. А зараз зробимо верхню частину взуття. Для бабусі я вибрала білий колір, а для дідуся чорний. Зробили дві кульки і розкачуємо їх. Потім приплюснули і з'єднали. Бабусині капці готові. Таким же чином зробили капці для дідуся, але я їх трішечки прикрасила за допомогою стеки.
Візерунок придумайте свій. А як же бабусині капці? А їх я прикрашу ось такими камінчиками. Впевнена, що такі капці сподобаються і дідусю, і бабусі.